Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати смачні вареники з пшоном та картоплею. Кладемо тісто у миску, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо одихати на 30 хвилин. Пройшов вказаний час, ділимо тісто на дві частини. Одну частину відкладаємо в сторону, а з другою працюємо. Розкачуємо тісто товщиною 2 мм. Видушуємо стаканчиком варенички 5-7 см. В вареничку накладаємо начинку, зліплюємо нормальною ліпкою, а потім моїм любимим шнурочком. Повторяю, в вареничку накладаємо начинку та ліпимо класичною ліпкою.